Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були учні. Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: деякі за Іоанна Хрестителя, інші за Ілію, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За помазника Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Синові людському потрібно буде багато постраждати і буде відкинутий старшими первосвящениками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня». Слово Господнє.
Брати, думаю, що кожен з нас має якесь своє улюблене слово. І має теж таке слово, яке його дуже непокоїть і якого не любить. І, чесно кажучи, саме цей фрагмент, який сьогодні ми щойно прочитали, то це не є моє улюблене слово. Навпаки, воно мене постійно переслідує. І нещодавно десь теж читав проповідь, казав на цю тему, і знову пам'ятаю з минулого, з моєї історії, на реколекціях ще в Оазі в Польщі, то завжди було молебні, завершення реколекції, чи для кругів родин, для родини, то завжди був цей молебень обирати Ісуса Господом, Спасителем єдиним, визнавав віру, навіть і відновлення наших обітів. А Ісус постійно мене непокоїть цим словом: за кого мене вважаєш? За кого люди вважають, а за кого ти мене вважаєш? І сьогодні слово на завершення реколекції Бог нам дає майже. Мабуть, це чудовий момент, щоб собі поставити це запитання, ким для мене є Ісус? В Євангелії від Луки маємо якби скорочений трохи цей фрагмент у Марка, наприклад, і більше інформації, так само у Матея.
У Марка взагалі дуже цікава схема, мені подобається ця схема. Там, знаєте, Євангеліє від Марка має 16 розділів, і цей текст знаходиться в половині, в восьмому розділі. І наче так, що Ісус половину дороги, половину Євангелія від Марка, якби веде нас до цього, скажімо, поставити запитання, ким мене вважаєте, хто я для вас, хто я такий. А пізніше йде в Єрусалим, щоб померти, і він просить, щоб ми були вірні йому. Якби життя християнина в Євангелії від Марка складається з цих двох складових. Ким для мене є Ісус? Якщо ти вже знаєш, що Він твій Спаситель, чи ти йому вірний, чи йдеш з ним віддати життя. В Євангелії від Марка ми теж чуємо певні обставини, яких сьогодні, про які ми тут не чули в цьому фрагменті. Там так написано. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової, дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм, за кого люди мене вважають. Тобто Ісус пішов у конкретне місце Кесарії Филипової. Можемо припускати, що саме там воно відбулося теж. Хтось сказав, що Ісус один раз був за кордоном. Бо саме Кесарія Филипова знаходилась на території Сирії вже, це ж було за кордоном. То раз Ісус забрав учнів таку прогулянку за кордон, на територію там сирійську. І забрав їх на особливе місце. Чому там? Тому що це було місце насичене язичницькими культами. Їх там було дуже багато. Дійсно, це було таке особливе місце. Колись це місце називалося Балінас, тому що там був розвинений культ сирійського бога Баала. Читаємо Старий Завіт, то постійно про нього чуємо. Це буде дуже цікавий, атракційний культ для євреїв, тому що Ваал був божком теж успіхів, жнив, плодів, але теж і сексуальності. І навіть стелі мали форму фалуса на честь цього божка Ваала. І цей еротичний культ якби завжди цікавив дуже євреїв. Я думаю, що сучасний світ, в тому числі і нас теж завжди такі культи цікавлять.
Пізніше це Балінас перемінили на Баняс, тому що греки придумали, там знаходилася така велика печера, ось сьогодні знаходиться печера, в якій почався культ божка Пана, тому Паняс. Пан – це була така хибрида козла з людиною. Ну, не цікаво він виглядав, жахливо. Навіть християни були переконані, що це є символ сатани. Як християни там прибули, побачили, що там відбувалося, кажуть, це культ сатані віддавали. Ну, греки говорили, що він там народився в цій печері, він закохався в якійсь німфі, як вона його побачила, то вона втопилася. Зрозуміло, не? І він тоді там сидів в цій печері і грав собі на такій флейті. Маємо такий інструмент флейта пана. Не? Це саме, кажу, що там придумали цей інструмент, цю флейту пана, бо божок пан грав на цій флейті там. Але він був жахливим таким божком. Там щороку відбувалися такі молебні, різали сотні баранів і козлів і кидали їх в цю печеру, там смерділо жахливо. І як побачили люди, якщо вже ці жерці, що вже кров витікає з цієї печери, то означає, що Божий пан насичений, то вже припиняв. І так щороку відбувалися такі жахливі їхні там обряди. Так що це теж, бачите, культ якийсь, ніби краса там, от любов, гарна музика, а за цим ховаються якісь жахливі практики. Це дух цього світу. Гарно завжди в цьому світі ми маємо, люди хочуть краси і так далі, а роблять жахливі речі. Цей дух цього світу робить жахливі речі. Може вбивати дітей і так далі. До речі, римляни, які були дуже побожні, вже в другому віці, як там прибули християни, то вони там побудували навіть вівтар на честь цих жертовних козлів. Тобто ці жертвам, які тваринам, які там були пожертвувані, вони віддавали шану, бо ці тварини ж були вбиті, зарізані і так далі. Не? Культ собак, котів наших теж, ну, якось можна якісь паралелі собі там уявити. Да. Ну, крім того, що Кесарія, Ірод Великий побудував храм на честь Божественного Кесара. На цьому місці теж там і його син Филип поміняв назву цього місця навіть на Кесарія, щоб, ну, Прихилити до себе кесара, ну і назвав теж і Филипова, ну, на свою честь. Але як воно буває, нічого постійного немає. Як був Ленін, то Сталін прийшов, то робив Хрущов, і так постійно не робили. І там теж так буває. Як прийшов Ірод Агрипа, то замість Кесарії створив Неронео, бо тоді імперію правив кесар Нерон, тобто Неронеа, і нові культи, нові можливості і так далі. І ще там початок бере річка Йордан. З тих там джерела річки Йордан витікають теж з цієї території. А річка Йордан – це традиція Ізраїля, це прив'язаність до традиції, до певних схем. Так завжди було, так має бути. Ісус приводить, якби, так як дітей на екскурсію, так мені завжди це асоціюється, показує їм це все. Каже, бачите, тут такі культи, тут вівтар такий, такий. Пізніше, бо там набагато більше, там постійно будували, римляни там будували ці капища і так далі. Ісус каже, бачите, це все, а ким я є для вас? В цьому контексті. Кому хочете поклонятися? Ісус теж нам хоче, сьогодні малює перед нами ці різноманітні культи. Ну, ми чули цих божків наших, гріхів, наші гріхи ми побачили. Це теж якісь культи, це теж їм віддаємо шану, ми теж їм поклоняємось. І якби як хтось хотів знайти якесь місце в святій землі, насичене язичництвом, то саме там треба було людей вести. Це було найкраще місце, щоб робити таку катехезу. І знаєте, Бенедикт XVI сказав, що ми зараз повинні проповідувати догму про створіння, правильно проповідувати, тому що зараз в світі маємо таку тенденцію, щоб віддавати шану всьому, що створене. Поклоняємось створеним речам. І нам треба про створення світу говорити, звідки він взявся, що цей світ не святий, Бог є святий, Він є джерелом святості. Ми маємо якусь неймовірну здібність придумування нових богів, нових культів. Самі собі їх створимо, я теж їх бачу, вони є постійно. І тому Ісус сьогодні каже, подивіться на себе, ким ви є. І чи може ми є прихильниками культу Ваала, я казав, цієї сексуальності і так далі, культу успіхів.
Може, там був культ Юпітера, тобто культ влади, сили. Так, може, культ помсти. Був там і вівтар теж римської богині Немезиди, римська богиня помсти. Я просто знайшов це все і це теж показує, кому ми поклоняємось. Дуже багато зараз людей є прихильниками цього культу помсти, ненавидити ворогів, віддатися просто, ніколи не забудемо. Якби на серці виписати собі ніколи, ніколи постійно будемо пам'ятати, що ви нам зробили. Вже не кажу про цей культ тих жертовних козлів, бо ми можемо навіть свої жертви обожнювати. Ми що зробив якесь добро і хизуємось постійно перед усіма, щоб знали, що я зробив це, подивіться, я маю такі успіхи, я такий крутий чувак. Ну, і прагнемо культу теж краси. Часом воно смішно виглядає, бо ми похожі на цього пана, не? Жахливо, на якусь гібриду, але ну, хизуємо з тим, не? І так далі. І це є питання дуже особисте. Ісус ставить апостолам. На якому з цих вівтарів ви хочете скласти жертву? Якому божкові хочете поклонятися? Проблема в тому, що до нашого найбільшого, найважливішого богохульства найважче признатися. В цьому найважче зізнатися, якому я поклоняюся. Знаєте, як ми віддалися трохи частину свого серця якимось культам, то важко в цьому зізнатися. У нас є бунт, не хочемо цього. І тому Ісус може постійно мене цього дергає постійно. Може, як же чую, що знову те слово буде, то ну, читаю, бо мушу. Але я би його не читав. І воно постійно мене якось непокоїть. І я так кажу, як є в моєму серці. І бачите, як учні визнали, що він є помазанником Божим, Месією Божим. Це важливо, що не тільки Месією, бо Месію євреї чекають досі. А цей Месія має бути таким політичним Месією, має створити могутню державу і так далі. Якась знову маніпуляція Словом Божим. Чекають на такого Месія. А Петро каже, ти Месія Божий, помазаник Божий, посланий Богом, так, Син Божий навіть. Певно, що Петро цього так не розуміє, не знає, але розуміє, що Ісус якимось посланий Богом, і Він буде по-своєму будувати це навернення єврейського народу. Так що ця перша половина до Кесарії мала нам допомогти відкрити, ким є Ісус. І визнання, зараз відновлення наших обітів теж має бути черговим кроком відновлення. Так, Ісусе, Ти єдиний мій Спаситель, іншого не маю, Тобі довіряю. І другий етап – це вже крокувати з Ісусом до Царства Божого. Треба перейти через хрест, перейти дорогу страждань, вірності Ісусові, але ми ж не зациклені на хресті, все не завершується на хресті. Це веде нас до Воскресіння, до нового життя, до відносин з живим Богом, віч на віч у вічності. Важливо, щоб ми сьогодні добре здали цей іспит, цей екзамен, коли будемо відновлювати наші обіти, маємо це на увазі. Знаєте, така ще така увага. Я завжди ставлю собі запитання, чому Ісус так багато говорить про риби, прирівнює нас до риб. Колись отець Лаба пояснив мені, чому до овець. Тому що вівці, як знаєте, мають поганий зір, а дуже гарний слух. Вівця не бачить далеко. І навіть якщо там буде десь смачна травичка, пару кілометрів, вона цього не побачить, вона помре з голоду. Але має слух, тому вона має йти за пастирем. А чому риби? Риби вух не мають. Не? Але риби теж чують. Риба чує якби з собою. Вона, будучи в воді, вона відчуває ці хвилі. Вода несе гарно звук. І риба чує собою, своїм тілом повністю, не тільки вухами, їх немає, але своїм тілом. І, мабуть, Ісус, не знаю, чи це перебільшення, але може Ісус хоче, щоб ми слухали не тільки вухами, але щоб ми слухали просто собою, нашим тілом, щоб ми дивилися на факти, це теж слово, на події, на те, що відбувається в нашому житті, на всі ці обставини, щоб ми це все сприймали як Божий Боже запрошення до навернення сьогодні. І в контексті цьому подивіться, так як риба в цьому середовищі, в якому живе, дуже чутлива до тих звуків, хвильових таких, хвиль звукових, так ми теж спробуємо сьогодні побачити в цілому, як Бог до нас гарно промовляє, як намагається нас переконати, що нас любить, але ставить все ж таки це запитання: а ким я є для вас?